Всім привіт! Вітаю вас на каналі Lego Military. Дуже довго не було відео, але за цей час я встиг побудувати доволі багато військової техніки. І ось перший в черзі на огляд — це ось такий от український Б Т Р вісімдесят. Давайте його подивимось. Ось так він виглядає збоку, спереду, з іншого боку там все так само, і ззаду є ось такий от номер. Так, тепер більш детальніший огляд. Із функціоналу він може їздити. Ну, їздить доволі добре. Також обертається башта, піднімається та опускається кулемет, напевно. Е, є ось такий волноріз для форсування річок. Він взагалі має от сюди до лючків іти, але я не зміг зробити морду. Ну, скажімо так, це перша версія. Я, можливо, його дороб-, доработаю. Також відкриваються лючки механіка водія. І по функціоналу тут все. Ну, ще із функціоналу можна виділити ось це відкривається тут в оригіналі, якщо не помиляюсь, гвинт розташований, щоб річки форсувати. І відкриваються двері, але тут треба детальку знімати. Ось. Є зверху дві білі е, полоси, це знак З С У. Тактичний знак. Башта, ну, башта стандартна, вона просто. І всі так роблять. Є димові шашки з такими деталями бінокля. Оце, якщо я не помиляюсь, водомети. Також є амбразури для ведення вогню. І ось такі от, не знаю, як це називається, стремена для десанту. Ось. З іншого боку також амбразура і воно чорне, тому погано видно. Особливо на фоні чорних шин. Ось. Є фари. Ну і, в принципі, модель невеличка. Нема що більше про неї сказати. Дякую за те, що додивились відео до кінця. О, е, Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і мирного неба вам над головою. До побачення!